Дивіться, як іноді легко можна викрутити обірване дзеркало від мотоцикла чи скутера. Часта проблема при падінні буває, обривається. І майте на увазі, якщо було обірване воно не при закручуванні, а тим паче не при відкручуванні, то можна, щоб не звертатись до тьоті Дриль і дяді Мітчика перший раз, можна попробувати от таким от макаром. Ну, звісно, якщо допомагає зайти болгаркою. Якщо допомагає зайти болгаркою. Ось такий от пропил робимо. І, в принципі, якщо ми закрутимо інше дзеркало, то закриє оцей от штучечка. Ну, якщо на такому прикладі. Тому що, <clears throat> коли ми відкручували і щось в різьбі аж вломилось, ми викруткою не відкрутимо. Якщо ми закручували і вломили, то в принципі можна ударною попробувати. Ударною це типу ось такого. Але можна виламати і сам каркас, бо це алюміній. Ну і ось пропилив, пропилив, пропилив. І я його вже трішки зрушив, от зірвав був. І думаю, покажу, тому що ось. Ось, ось, ось. Ну, ж розумієте, зараз сверлити тут нема де зафіксувати точно. І треба маніпулювати вліво-вправо, тут тіло понаружи нема куди. Нема куди. Хоча <laughs> на іншій стороні, зараз покажу, на іншій стороні вийшли по-іншому положення. Тут обірвало взагалі отут було дзеркало. Ну, М8 дозволило ще вкрутити ось так от на самі ручки. Ручка ще нормальна і взагалі ще послужить. Воно реально буде тримати. Ну і тут закрутили гаєчку. Ось відкрутилось. Закручуємо сюди <clears throat> іншу пару дзеркал.